Як маленька країна не побоялася комуністичного гіганта та за кілька місяців нанесла тоталітарній імперії непоправних втрат. Чому червоноармійці так панічно боялися фінських снайперів та як професійний фермер і мисливець Сімо Хайха став живою легендою, яку так ненавиділи кремлівські генерали? Зрештою, за яких обставин виник легендарний коктейль Молотова, чому він отримав саме таку назву і кого в першу чергу частували цією пекельною сумішшю? Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст, і сьогодні ми говоримо про радянсько-фінську війну 1939 року. Чому ми вибрали саме цю тему? Та все просто, бо між нею і війною, яку сьогодні маємо ми, надзвичайно багато спільного. Це і обіцянки совєтів завоювати Фінляндію за 2-3 дні, і те, як світ до останнього не вірив, що невеличка країна зможе встояти перед більшовицькою навалою, і цинічна пропаганда та брехня, якими супроводжували свої дії посіпаки Сталіна. Зрештою, військова кампанія проти фінів перетворилася для Червоної армії у кошмар і ганьбу. І про це також треба розповідати, бо це той рідкісний випадок, коли Давид фактично знищив Голіафа. А розпочиналося все у листопаді. Буде цікаво, тож поїхали. Серпень 1939-го Радянський Союз та Німеччина ділять між собою Східну Європу. За угодою, підписаною Молотовим та Ріббентропом, міністрами закордонних справ обох країн, союзники не лише планують розшматувати Польщу, але й йдуть значно далі. Так, за домовленістю між диктаторами у зоні впливу СРСР також мають опинитися і країни Балтики та Фінляндія. Ось ви можете подивитися, як виглядав цей секретний додатковий протокол про розмежування зон впливу. Вже з 28 вересня по 10 жовтня того ж року Радянський Союз укладає договір з Естонією, Латвією та Литвою, за якими ці країни дозволяють розмістити на своїй території радянські військові бази. Фактично комуністичний режим окуповує їх. Далі пропозицію, від якої буцімто не можна відмовитись, Сталін робить і для Фінляндії. Але тут на кремлівського сатрапа чекає прикра несподіванка. У Другій світовій війні, яка вже вирує у Європі, маленька країна хоче зберегти нейтралітет, і радянські війська на її території явно зайві. Тож Фінляндія відмовляє. Якийсь час між двома державами тривають перемовини, але зрештою вони заходять у глухий кут. Усе тому, що Москва у звичній для себе манері демонструє непомірні апетити. Скажімо, до попередніх вимог вона додає ще одну – відсунути радянсько-фінський кордон на 90 кілометрів від Ленінграда. Такий крок у Радянському Союзі пояснюють просто – буцімто вони побоюються, що нацисти будуть наступати саме через Фінляндію, а звідти рукою подати до СРСР. Тож кремлівські стратеги не придумали нічого кращого, як відсунути кордон.
Ми нічого не можемо вдіяти з географією, цинічно говорив на переговорах Сталін. Оскільки Ленінград пересунути не можна, то доведеться відсунути територію Фінляндії. На це фінські дипломати, звісно, не погодилися. Коли аргументи було вичерпано, міністр закордонних справ заявив: ми, цивільні, не досягли жодного прогресу. Тепер слово за солдатами. І тут варто додати, що перемовини були лише ширмою, бо увесь цей час, доки вони тривали, СРСР таємно готувався до війни. У радянській пресі розпочали потужну антифінську пропаганду. Для майбутньої війни навіть спеціально написали пісню «Принимай нас, Суомі, красавица». Суомі так називають свою країну самі фіни. І у цій пісні, зокрема, є такі слова: «Невысокое солнышко осени зажигает огни на штыках».
Сосняком под косом кудрявится пограничный скупой кругозор. Принимай нас, Суоми, красавица, в ожерелье прозрачных озер.
Тобто ще у час, коли радянський поет-пісняр писав свою пропагандистську пісеньку, війну уже планували на осінь 1939 року. І швидше за все жодні територіальні поступки відтермінувати військову бійню не могли, бо що там 90 кілометрів кордону, якщо Кремлеві була потрібна уся країна. Друзі, за хвильку ми продовжимо, але зараз, якщо ви любите історію, я хочу порекомендувати вам книгу «Військові злочини проти жінок». Вони про те, що чекало на них під час Другої світової війни. П'яний розгул, безладні статеві зв'язки, солдатські борделі, масові вбивства і групові зґвалтування. За промокодом «Документ 10» на вас чекає 10% знижки на сайті видавництва «Фабула». Уся інформація в описі до відео. До речі, як вам взагалі така тема про військові злочини проти жінок? Вона є доволі складною, я розумію, але чи варто про це зробити окремий випуск? Якщо так, то, будь ласка, напишіть свої думки у коментарях під цим відео. І ми продовжуємо. Отже, події, які відбувалися далі, мали стрімкий характер. Фінська делегація залишає Москву, а вже 3 листопада Ленінградський військовий округ приводять у повну бойову готовність. 29 листопада СРСР оголошує про розрив відносин з Фінляндією, а наступного дня Червона армія розпочинає воєнні дії. Вони стартують не просто так, а з попередньою провокацією, усе як і в сучасній російсько-українській війні. Отже, привід до вторгнення організував спецзагін НКВД.
Оперативники цього карального органу здійснили 7 пострілів з міномету по радянській території. Кремлівське керівництво негайно повідомило про 4 убитих і 9 поранених червоноармійців. І хоч фінське військове командування пропонувало провести з цього приводу розслідування, але в Москві розбиратися не захотіли, а одразу вручили фінському послу ноту протесту і заявили про розірвання дипломатичних відносин. 30 листопада 1939 року командарм другого рангу Кирил Мерецков віддав своїм військам такий наказ: виконуючи священний обов'язок перед радянським урядом та нашим великим народом, наказую військам Ленінградського воєнного округу перейти кордон, розгромити фінські війська та забезпечити на вічні часи північно-західні рубежі, а також місто Ленінград, колиску пролетарської революції. Так, без оголошення війни Радянський Союз кинув на Фінляндію потужний військовий кулак. 4 армії одночасно вторглися в країну на різних ділянках кордону від Карельського перешийка до Заполяр'я. Перевага над фінами була цілковитою – 425 тисяч радянських солдатів проти 250 фінських, 2876 гармат проти 534, 2289 танків проти 30, 2446 літаків проти 130. Ви можете глянути, як виглядало співвідношення сил на цій інфографіці, яку підготувало видання «Бабель» на основі фінських та радянських архівних джерел. Отже, як бачимо, фіни фактично не мали броньованої техніки чи авіації. Більше того, в той же день авіація почала бомбити фінську столицю Гельсінкі. Літаки скинули на місто 600 бомб, здійнялася пожежа, загинуло понад 90 мешканців. Ось ви можете побачити на світлині знищені будівлі та палаючі авто після повітряного нальоту у перший день зимової війни. Тут фотограф зафіксував заплакану жінку, яка разом з іншими мешканцями спускається у бомбосховище. Тобто це була блискавична атака, яка мала ввести людей у стан шоку. В аналогічний спосіб у 2022 році війну проти України розпочав і Владімір Путін. Війну розпочав, але легкої прогулянки у кремлівських посіпак не вийшло. Усе тому, що наші бійці дають оркам доброї прочуханки. Позаяк цю війну називають війною дронів, то я дуже прошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східний напрямок. Їм дуже і дуже потрібні FPV-дрони, які палять техніку, і наша ціль зібрати 1 мільйон 300 тисяч гривень, яких вистачить на 50 маленьких, але таких кусючих безпілотників. Пам'ятаємо, що малих донатів немає, нас багато, тож навіть 20 чи 50 гривень – це значна пожертва. Вся інформація в описі.
І ми продовжуємо. Цікаво, що усі свої дії СРСР також називав не війною, а спецоперацією, яка була покликана захистити територіальну цілісність Радянського Союзу. А фінський народ комуністична пропаганда обзивала нацистами та фашистами. Як усе знайомо, правда? Ще один доволі показовий факт. Позаяк Фінляндія була в десятки разів менша за Радянський Союз, лише 3,7 мільйона жителів на той час, то у світі цю війну одразу ж охрестили конфліктом Давида з Голіафом і давали день-два, не більше, мовляв, не вистоїть. Фіни показують гарне шоу, писав Гарольд Ніколсон, британський дипломат та історик, однак програють через день або два. Розбомбити супротивника за лічені дні планували і в Москві. Радянська верхівка на чолі з наркомом оборони Климентом Ворошиловим розраховувала на швидку та легку перемогу мінімум за 10-12 днів, а максимум до 60-річчя Сталіна, яке мали відзначити 21 грудня 1939 року. Тобто це була для совєтів така собі легка прогулянка. Паралельно вже 1 грудня Московське радіо офіційно оголосило про створення на території СРСР у містечку Терійоки Фінляндської Демократичної Республіки. Уряд цієї маріонеткової держави був зібраний на базі Комуністичної партії Фінляндії. На чолі уряду партії та республіки Сталін поставив старого перевіреного більшовика, відомого червоного фіна, члена виконкому Комінтерну Отто Куусінена. Тоді про Фінську Демократичну Республіку жартували, що вона створена на його квартирі. Ось ми можемо подивитися на світлину з підписання договору. Стоять Андрій Жданов, Климент Ворошилов, Йосип Сталін та Куусінен. Від СРСР документи підписує В'ячеслав Молотов. Дарма й говорити, що Радянський Союз негайно визнав цей ручний уряд. Опорою республіки стала Фінська народна армія, яку почали формувати в СРСР ще всередині листопада. І це до болю нагадує створення так званих ДНР та ЛНР з їхнім ополченням. Тобто розуміємо, що їхні чекістські звички взагалі не змінюються. Спершу збройна провокація, далі ввід військ без оголошення війни, створення маріонеткової республіки з кишеньковим урядом і цинічна брехня. Скажімо, коли радянські пілоти бомбили Гельсінкі, то В'ячеслав Молотов, аналог сьогоднішнього Лаврова, у відповідь на міжнародну критику говорив: це не бомби, це гуманітарна допомога, яку скидають з літаків. Уявляєте, який рівень цинізму? Але, власне, ця його брехня дала назву популярному коктейлю Молотова. Надалі, щоб зупинити радянську броньовану техніку, фіни почали масово виготовляти пляшки з легкозаймистою сумішшю, і їх називали коктейль для Молотова, коктейль Молотова. Мовляв, ви нам їжу з літаків, а ми вам випивку до неї. Друзі, далі ми продовжимо, як розвивалися події, але зараз наш традиційний заклик. Якщо вам подобається наш канал та контент, який ми створюємо, Підпишіться та прокоментуйте його, адже в такому випадку YouTube розумітиме, що він цікавий, і пропонуватиме іншим користувачам. Якщо ж маєте бажання підтримати нашу команду, то можете зробити це через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Також хочу подякувати людям, які вже зробили донат. Їх щоразу стає більше, і вони круті, бо діляться з нами своєю енергією. Долучайтеся до цього шляхетного товариства, і ви, вся інформація в описі до відео. Ми далі розкажемо, як боронили свою незалежність фіни і скільки ваньок назавжди залишилося лежати у фінських снігах. Але спершу про міжнародну реакцію на наступ СРСР. Отже, що робили світові лідери? Мовчали, спостерігали чи засуджували? Тут хочу сказати, що поведінка політиків була такою ж, як і у випадку російської агресії на нашу країну. Європа та США були обурені. Радянський Союз напав на Фінляндію, написав у своєму щоденнику керівник Радіо Берлін Вільям Шерер після того, як почув перші повідомлення про бомбардування міст. Великий поборник робітничого класу, могутній проповідник проти фашистської агресії напав на найпоряднішу та найпрацездатнішу маленьку демократію у Європі. Я лютував 30 годин і не міг спати. Крім того, звісно, що була і військова допомога. І як ви думаєте, хто надавав найбільше озброєнь? Правильно, Велика Британія. Уже 4 грудня британський воєнний кабінет вирішив продати Фінляндії 20 винищувачів біпланів «Глостер Гладіатор». Також британці за увесь час війни переправили фінам 114 польових гармат, 200 протитанкових гармат, 185 тисяч артилерійських снарядів, 17 авіабомб та 10 тисяч противотанкових мін. Допомагала Франція, Данія, Бельгія і фашистська на той час Італія. США ввели санкції і припинили постачання низки товарів до Радянського Союзу. Натомість у відповідь на це американсько-російська торгова палата порівняла таку позицію з відмовою продавати товари людині просто тому, що вона б'є свою дружину. Навіть не знаю, як це прокоментувати. Ембарго США діяло до липня 1941-го, лише коли на СРСР напав Гітлер і Америка розуміла, що навіженого німецького диктатора треба якось стримати, то розблокувала рахунки радянських торгових організацій. Москва знову стала отримати усе необхідне для розвитку своєї промисловості, військової промисловості. До речі, якщо вам ця тема цікава, то я щиро раджу подивитися наш блог «Нахлібники Держдепу», як Сполучені Штати Америки рятували Росію від голоду, починаючи від царської Росії, згодом СРСР, а потім, власне, сучасною Росією. Тема дійсно цікава, подивіться. А зараз, власне, про театр бойових дій. Анонсую одразу, що ні за день, ні за два, ні за три, ні навіть за 23 захопити Фінляндію не вдалося, але про все за порядком.
Отже, на фінів кидають величезну кількість живої сили – піхота, танки, гармати. Паралельно авіація скидає бомби. У той час, всупереч кремлівській пропаганді, самі фіни до війни не були готовими. Їх армія складалася всього з 30 тисяч солдатів та офіцерів. Ми зараз маємо війну і можемо оцінити, наскільки це насправді мало. Неготовність Фінляндії до військових сутичок мала пояснення. Цілих два десятиліття, починаючи з 20-х років, ця держава, як і багато інших країн Європи, увірувала тоді в щойно створену Лігу націй і послідовно скорочувала військові витрати, сподіваючись на нову систему міжнародної безпеки. Однак, коли радянські війська перетнули кордон, то все населення Фінляндії миттєво мобілізувалося. Це була небачена національна єдність. В ополчення навіть ішли добровольці, які були прихильниками комуністичних ідей. Більшість солдатів прибули на фронт навіть без форми, її просто не було, але це нікого не зупинило. Фіни почули заклик військовокомандуючого Густава Маннергейма: «Ми воюємо за свій дім, віру і вітчизну», і відгукнулися на нього миттєво. Незважаючи на переваги радянської армії в озброєнні та чисельності, фінські бійці використали кілька власних переваг, які мали згубний ефект для противника. Скажімо, вони рухалися на лижах і були надзвичайно мобільними, використовували оленів, що дозволяло бійцям майже нечутно перевозити кулемети та міномети лісами. Радянські ж бронетанкові колони навпаки було чутно уже за багато кілометрів, та й просуватися вони могли тільки дорогами, які пролягали фінськими хащами. Відтак, коли така бронеколона заїжджала в ту чи іншу місцевість, то фіни просто оточували її і розстрілювали чи спалювали за допомогою коктейлів Молотова. Ось ви можете побачити ущент розбиту техніку і замерзлі трупи росіян уздовж дороги. Ми не можемо показати усі світлини, бо є ризик, що YouTube заблокує ролик. Тож переходьте у наш телеграм-канал The Документаліст, де немає цензури і відповідно більше можливостей для висвітлення таких чутливих тем. Посилання на нього також є в описі до відео. Отже, від самого початку фінські захисники були одягнені у білий камуфляж, і на снігу це робило їх невидимками. Війська радянської армії спершу носили темні уніформи і були легкою мішенню для фінських снайперів. До речі, саме вони зіграли одну з вирішальних ролей у цій війні. І тут чи не найбільше відзначився Сімо Хайха на прізвисько Біла Смерть. Він застрелив понад 500 радянських солдат і є національним героєм цієї країни. Цікаво, що завжди стріляв із гвинтівки, яка не мала навіть оптичного прицілу. Чому? Та не тому, що не мав її. Навпаки, це була така хитрість, адже відкритий приціл давав змогу швидше прицілитись і швидше, відповідно, знешкодити супротивника. Крім того, не було лінз, які б видавали снайпера ворогу. І ще Сімо розробив власну тактику і технологію стрільби.
Наприклад, він за допомогою води заморожував сніг перед собою, щоб той не розлітався під час пострілу, а також тримав сніг у роті, щоб пара при диханні не видавала його. Пізніше отримав важке поранення в голову, але вижив, пережив закінчення війни і у віці 96 років помер у 2002-му. Не зіграли на руку радянським військам і люті морози. Радянське командування, розраховуючи на швидку операцію, не потурбувалося про забезпечення особового складу теплими речима. Через це тисячі солдатів у легких шинелях заживо помирали від холоду, оскільки температура падала до мінус 40 градусів. У результаті втрати СРСР були жахливими. У снігах Фінляндії за лічені дні пропадали цілі дивізії. Додам, що свою роль у зимовій війні зіграла так звана лінія Маннергейма – смуга фортифікаційних споруд, яку побудувала Фінляндія на Карельському перешийку. Ані прорвати її сходу, ані обійти її Червона армія не зуміла. Дві радянські дивізії та танкову бригаду, що йшли в обхід фінських укріплень, було оточено та розбито. При цьому навіть сам Маннергейм визнавав, що через нестачу коштів вийшло спорудити далеко недосконалу оборонну лінію. Оборонна лінія, звичайно, була, але її міцність стала результатом стійкості і мужності наших солдатів, а не надійності споруд, казав він. Але згодом, щоб якось виправдати поразки Червоної армії, радянська пропаганда сама створила міф про нездоланність цієї мережі укріплень і всіляко підкреслювала її міць та неприступність. Мороз та велетенські поразки призвели до падіння морального духу нападників. Вони не розуміли, за що воюють. У донесеннях, які готували спецслужби про настрої солдатів на фронті, можна прочитати такі перекази розмов між бійцями. Червоноармієць Харитонов. Ведучи боротьбу за звільнення фінського народу, ми його не побачили. За внутрішнім облаштуванням будинків видно, що фінський народ жив багатше, краще, ніж наші колгоспники. Навіщо заважати їх самостійності? А от червоноармієць Куріцин казав так: навіщо ми звільняємо фінів? Вони і так добре живуть. Деморалізації бійців сприяло також те, що їм рідко коли вдавалося побачити мертвого фінського солдата, бо фіни мали чіткий наказ забирати з поля бою усіх полеглих товаришів. В той час як червоноармійці, рятуючись від лютого холоду, були змушені влаштовувати собі схованки з трупів загиблих однополчан. Так доходило і до цього. Тож, розуміючи, що попереду на них чекає вірна смерть, багато червоноармійців не знаходили іншого виходу, як здатися у полон. І тут знову ж таки один цікавий факт. І на боці СРСР, і в лавах фінської армії воювало багато наших земляків. Скажімо, серед найвідоміших українців, які допомагали фінам захистити свою незалежність від більшовицької навали, був колишній старшина армії УНР, розвідник та письменник Юрій Горліс-Горський, який написав роман «Холодний Яр».
Тисячі українців, які перебували в окупації комуністичної імперії, були змушені йти воювати за Сталіна. Так, у снігах Карелії загинула елітна 44-та Щорсівська дивізія, яка до війни базувалася у Житомирі. На фінський фронт вона прибула, маючи 150 радіостанцій, понад 500 автомобілів, 44 танки, понад сотню тракторів, півсотні мотоциклів. А от одягу для дій в умовах суворої зими бійці не отримали. Не було навіть рукавиць. Валянки давали тільки командирам і деяким підрозділам. Бійці були змушені воювати у легких шинелях і брезентових чоботях. Ветеран фінської кампанії Григорій Геращенко згадував: тепліше обмундирування мало командування, політруки, льотчики та танкісти. У них були кожухи, ватні фуфайки, валянки. Для піхотинців це вважалося великою розкішшю. Мовляв, у важких кожухах незручно йти в атаку та на штурм. Між тим, ніч із 3 на 4 січня 1940 року була однією з найхолодніших за увесь час зимової війни. Температура опускалася до 45-50 градусів морозу. Про те, як фіни розбивали 44-ту дивізію, можна розповідати довго, але факт того, що станом на 8 січня 1940 року дивізія чисельністю 17,5 тисяч осіб була повністю розбита. Втрати особового складу перевищили 70%, близько 1200 бійців та командирів потрапили до полону. До слова, українці, як ніхто інші, не розуміли, за що вони воюють. Один з бійців дивізії нарікав: Радянський Союз, мовляв, за визволення фінського народу. Воюємо десятками тисяч, народ гине, та ще стільки ж загине. Та навіщо нам це потрібно? Хліба, м'яса, цукру немає, створюються великі черги, ціни зростають. Ось до чого дожили. Україна – найбільша хліборобна республіка, а сидить без хліба. Ідеолог ОУН Петро Федун Полтава, автор відомої пропагандистської брошури «Хто такі бандерівці та за що вони борються», у 1940 році також служив у Червоній армії, і в нього є оповідання «Прапор Фінляндії». За сюжетом цієї оповіді червоноармійці з України знаходять у вбитої снайперки національний прапор і задумуються, а який же прапор в Україні? Як він виглядає? Отже, наприкінці грудня 1939 року радянське керівництво зрозуміло, що спроби продовжити наступ призведуть лише до великих втрат. На фронті настало затишшя. Новий командувач Семен Тимошенко врахував минулі помилки. Січень і початок лютого він витратив на збір актуальних розвідданих, посилення перегрупування та навчання військ, а також організацію постачання. Командування Фінляндії розуміло, що попри успіхи першого місяця війни, вони все одно не зможуть самотужки вистояти проти Радянського Союзу. Велика Британія і Франція з грудня 1939 року Постачала фінам озброєння, але фінській армії не вистачало кадрових резервів, а трохи більше ніж 10 тисяч добровольців зі Швеції, Норвегії та інших країн мало що могли протиставити роздутому до понад 760 тисяч осіб радянському угрупуванню. В середині лютого радянським військам усе таки вдалося прорвати лінію Маннергейма. Шлях на Гельсінкі був відкритий. Під загрозою повної окупації країни фінський уряд попросив миру. У ніч на 13 березня його підписали у Москві на умовах СРСР. Бойові дії припинилися і набула чинності нова мирна угода. За її умовами фіни втратили приблизно десяту частину своїх територій, це близько 40 тисяч квадратних кілометрів. Кордон від Ленінграда відсунули на 150 кілометрів. До складу СРСР перейшло друге за величиною місто Фінляндії Віїпурі, яке перейменували на Виборг. Близько 430 тисяч фінських жителів з переданих Радянському Союзу територій були змушені залишити свої домівки і переселитися вглиб країни. Вкрадені землі совєти приєднали до Карельської автономної радянської соціалістичної республіки і було утворено нову союзну республіку Карело-Фінську РСР, що проіснувала до 1956 року. За 105 днів війни радянські війська втратили 125 тисяч людей. Це лише убитими, разом з пораненими, полоненими та тими, хто отримав травми від відмороження, втрати Радянського Союзу склали понад 350 тисяч бійців. У кривавій бійні фінів загинуло у рази менше – 25 тисяч, але для невеличкої країни це також була величезна втрата. Радянський лідер Микита Хрущов пізніше згадував: усі ми, і в першу чергу Сталін, відчули у нашій перемозі поразку від фінів. Це була небезпечна поразка, оскільки вона заохочувала наших ворогів і залишала їх у переконанні, що Радянський Союз – це колос на глиняних ногах. І, до речі, справді саме цей факт і спонукав Адольфа Гітлера напасти на Радянський Союз. Уже через рік після закінчення зимової війни Фінляндія ухвалила рішення долучитися до нацистського вторгнення в СРСР. І ще один факт, який дуже добре характеризує тепер уже наших ворогів. Невдовзі після підписання мирного договору з'ясували, що поблизу нового кордону на фінському боці залишився великий паперово-целюлозний комбінат. А целюлоза важлива для виробництва пороху. Тож через тиждень після укладення цього мирного договору радянські війська просто анексували містечко разом з комбінатом. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Бережіть себе, зустрінемось.